Зоряні війни в столичному ботанічному саду. Київська молодь встановила на одній з алей скульптуру одного з головних героїв відомої саги – магістра джедаїв на ім'я Йода. Ентузіасти кажуть, вони є фанатами фільму, тепер мають своє місце сили в улюбленому саду. Ім'я автора скульптури не розголошують, відомо тільки, що це українець. На додаток до Йоди облаштували ще й нову алею. На відкриття завітали і головні персонажі «Зоряних воєн». У захваті особливо були найменші поціновувачі цього фільму.
Він дуже маленький, але дуже хорошо б'ється.
Ось наш майстер Йода, який символізує собою спокій, мудрість, силу, знання, все, що потрібно.